Що подивитися сьогодні ввечері? Часом це таке саме хитромудне питання, як і що вдягнути. І навіть якщо здається, що ви давним-давно подивилися всі гідні фільми, знайдеться ще безліч картин з непоганим рейтингом, які ви з якихось причин не бачили. Для вас ця чергова добірка, в якій кожен знайде для себе фільм до душі. Насолоджуйтесь. Людина з планети Земля. Симпатична, фантастично-філософська кінопритча про людину, яка як ніхто пізнала цей світ, адже дивовижним чином живе на Землі вже не одну сотню років. За сюжетом професор університету Джон, який пропрацював там рівно десять років, несподівано вирішує покинути роботу та переїхати. Дізнавшись про його від'їзд, до нього додому приїжджають попрощатися близькі друзі та колеги. У колі друзів професор зізнається, що він безсмертний, який живе на землі вже близько чотирнадцяти тисяч років. Спочатку друзі сприймають його заяву як жарт, але розповідь Олдмена змушує їх добряче замислитись. Я початок. Науково-фантастична драма про талановитого біолога, який шукає відповіді на питання походження людства. Головний герой – талановитий молекулярний біолог на ім'я Ієн, який працює над загадкою походження і розвитку очей у живих істот. Очі – це саме те, чим віруючі люди дискредитують теорію еволюції. Ієн намагається довести, що існування органів зору можна пояснити і без божественного втручання. Він виявляє дивовижний зв'язок між малюнками сітківки давно померлих людей і живих його пацієнтів. Робота і супутні їй обставини наводять вченого на думку про те, що світ оточують реінкарнації давно померлих людей. Море всередині. Історія життя Рамона Сан-Педро, що вів тридцятирічну боротьбу за право гідно померти. Він був абсолютно паралізований, але протягом усього свого життя він переконував оточуючих у тому, що жити варто, хоча сам прагнув звільнитися від свого нерухомого тіла. Зависнути у Палм-Спрінгс. Романтична комедія з елементами фантастики у стилі Дня бабака про труднощі відносини в часовій петлі. За сюжетом у часову петлю потрапляє відразу кілька людей. Хлопець Найлз живе в ній вже кілька років і про все, про все знає. Дівчина Сара тільки освоює специфіку свого нового становища. А ще є суворий Рой, який періодично заради задоволення вбиває Найлза за те, що той втягнув його у цю петлю. Найлзу ж його становище цілком до вподоби, адже він потрапив у неї під час весілля знайомих, а на святкуванні завжди є чим себе розважити.
Капітан Фантастік – неординарна, але неймовірно захоплююча, життєстверна драма про сімейні цінності та дивовижного чоловіка, що намагається виховати своїх дітей у відриві від впливу мінливого сучасного суспільства. За сюжетом колишній науковець Бен виховує шістьох дітей і робить це в справжнісінькому лісі, далеко від цивілізації. Він вчить нащадків полювати і виживати в складних умовах, викладає їм різні мови і предмети, виховуючи в дітях презирство до капіталізму, суспільства споживання та організованої релігії. Останній дарунок. Добрі вчинки мають чудову властивість покращувати життя не тільки тих, на кого вони спрямовані, але й тих, хто їх робить. Саме так і сталося з головним героєм цього фільму Джейсоном. Життя його було безтурботним, адже він був онуком дуже заможного чоловіка, однак, як то часто буває, дід помирає і залишає чималий спадок. Та Джейсону, попри його сподівання, не дістається ні цента. Покійний дід приготував для нього щось дуже особливе. Згідно заповіту, юнак має за один рік виконати дванадцять окремих доручень, кожне з яких пов'язане з якимось дарунком. І тільки після виконання всіх завдань онукові дістанеться останній дарунок. Чудеса з небес – красивий і проникливий фільм, який наповнить ваше серце радістю, надією та відвагою. Цей фільм демонструє ідею про те, що навіть посеред труднощів і болю все ще може бути надія і можливість чудесного зцілення, якщо зберігати позитивний світогляд і ніколи не втрачати віру в божественне. Заснований на неймовірній реальній історії родини Бімів. Коли Крісті дізнається, що її десятирічна донька Анна хвора на рідкісну невиліковну хворобу, вона стає запеклим прихильником зцілення своєї доньки, шукаючи рішення. Після того, як Анна потрапляє в нещасний випадок, розгортається надзвичайне диво. Її драматичний порятунок залишає медиків спантеличеними, сім'ю відновленою, а громаду натхненною. Святий Вінсент – відмінна повчальна драматична комедія про те, що завжди треба працювати над собою, а змінитися ніколи не пізно. За сюжетом містер Макен, перетворившись в грубого, буркотливого старигана в порожньому захаращеному будинку, не знає іншого задоволення, ніж випити кілька склянок віскі та відключитися на майже розваленому дивані. Вінсент не обтяжує себе прихильністю до кого-небудь і не цікавиться думкою інших про себе. Сформований спосіб життя повністю відповідає його бажанням і, здається, вже нічим не може бути порушений. Нічим і ніким, крім дванадцятирічного Олівера, який зовсім недавно переїхав разом з мамою в сусідній будинок.
Молодий Франкенштейн. Молодий доктор Фредерік Франкенштейн, онук Віктора Франкенштейна, який неймовірно соромиться близької спорідненості зі знаменитим бароном, вирушає до Трансильванії, щоб вступити у володіння замком, залишеним дідом йому у спадок. Фредерік довгі роки був упевнений, що робота його дідуся цілковита нісенітниця, але знайшовши в замку книгу з описом його експериментів і уважно вивчивши її, юнак різко змінює думку. Повернення в рай. Троє друзів вирішують провести відв'язну відпустку в Малайзії, насолоджуючись відпочинком на екзотичному острові. При цьому алкоголь, жінки і легкі наркотики стають обов'язковими атрибутами їх безтурботного проведення часу. Згодом до Сполучених Штатів повертаються Тоні і Джон, а Льюіс приймає рішення залишитися і відпочити ще. Але в бунгало, в якому проживали друзі, місцевими поліцейськими знайдені наркотичні засоби. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.